Коли танк заходив, але вони працювали не один, а два-три два, танки одночасно, так називаємо карусель. Один відпрацьовує, інший його прикриває то відходить, це відпрацьовує і таким чином. Хотів знищити, але він випередив мене, попав в кут будівлі і рекошетом осколки в спину Осколок в спину! Лишилися тільки шрами. Слава Богу, добре спрацював наш лікар, маючи такий бойовий досвід в польових умовах і не маючи ніяких медикаментів, можна сказати, такого, підручними засобами, щоб було. thank you